Дональд Трамп може висунути ультиматум Україні після і Європейському Союзу, до речі, після зустрічі із Путіним. Відоме нове місце зустрічі Трампа та Путіна. Зеленський їде в Берлін, щоб поговорити із Трампом по телезв'язку. А, ну і загалом а, українці пошкодили дружбу. Але не з Трампом, а дружбу із Путіним. Трубопровід зазнав невдачі. І якраз таки в Брянській області щось з ним пішло не так. І потякали, типу, Угорщина і Словаччина можуть залишитися без енергоносіїв. Отак, доведеться прикрити свої брудні роти. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах. Я хочу ще, крім підписки, попросити, але окремо хочу ще подякувати вам за зібрану банку. Ми все закрили. Сьогодні якраз організовую проплати. Дрон, автомобіль і приціл. Сьогодні все буде проплачено і максимально швидко доставлено на поле бою. Власне, The Economist каже, що є певний ризик ультиматуму Трампу. Саміт на Алясці – символічна для Кремля історія. Вона звільняє Кремль з ізоляції. От, і президент США може використати саміт для тиску на Європейський Союз та Україну, вимагаючи від них погодитись на угоду, яка врегулює війну на умовах супервигідних Москві. Після багатьох місяців ескалації, гучних заяв і різких змін у підходах, позиція Трампа щодо війни в Україні залишається розмитою. одинадцятого серпня він зробив низку взаємовиключних коментарів, що ще більше ускладнило ситуацію. У Європи обурення викликала відсутність Володимира Зеленського серед учасників переговорів на Алясці. Ну от, е, далі, зменшити ризики в серпні запланували тринадцятого числа онлайн-розмову в Мерца, яку він буде організовувати, там буде присутній Зеленський. Ну і має підключитися Трамп, Джей Ді Венс і решта серйозних чолов'як. За оцінкою The Economist, для Путіна сам факт проведення саміту на Алясці вже є символічною перемогою та підтвердженням статусу Росії як великої держави. В Кремлі переконані, що війна проти України – це лише проксі-конфлікт із Заходом, прагнуть переговорів, на яких США, Росія поділять сфери впливу, подібно до Ялтинської конференції. Брюссель боїться, каже The Economist, що Трамп може підписати з Москвою невигідну угоду для Києва, угоду і подати її як дипломатичний успіх. В такому випадку перед Україною і її союзниками постане вибір: погодитися на зміну архітектури європейської безпеки без їхнього впливу або відмовитися і ризикувати втратою американської військової розвідувальної підтримки. Ось таку статтю пише The Economist. Виходить, Політико і Reuters теж говорять про те, що може бути ультиматум, і це може бути дуже жорсткий ультиматум для України. Wall Street Journal каже, що припинення вогню не буде тривалим без гарантій безпеки, але на наше з вами розчарування гарантії безпеки зараз ніхто не обговорює і не проговорює. Всі говорять про цю зустріч. При цьому насправді зустріч виглядає дуже двобокою. Якщо росіяни кажуть, ну все, запускають ролики, в телеграм-каналах несеться супервелика зустріч, Ялта два, будуть домовлятися і зупиняти війну. Паралельно, про це каже Зеленський, росіяни атакують по всіх напрямках і взагалі не демонструють, що може бути завершення війни. Ось це дуже цікава історія, тому що росіяни взагалі не демонструють, що хочуть завершення. Але медійно Трампу показують, дивись, ми на все готові. Зовсім інша ситуація зі сторони Штатів. Виходить Рубіо, сенатор колишній, а нині державний секретар та радник Трампа з національної безпеки, і каже: друзі, дивіться, насправді це зустріч ознайомча, це не фінальна зустріч. Це, типу, зустрітись, поміряти. Ми з ним мали три телефонних розмови, які ні до чого не призвели. Тому не треба переоцінювати цю зустріч. Ось цей спокій Рубіо трохи лякає. І трошки мороз по шкірі, чи не надто сильно він всіх заспокоює, не напрягайтесь, не напружуйтесь, ми тут все без вас вирішимо. Може значити? Може. Але в той же час цей меседж можна зчитувати і дуже просто. Дійсно, зустрілись заміряти. І може нічого не бути. Але перший сценарій більш моторошний, виглядає трохи більш реалістично. Зеленський зараз прямує до Берліна, там буде відеоконференція, сьогодні о п'ятнадцятій годині вона повинна початися. Ну і, власне, ми повинні сказати своє слово, тому що там на столі лежить пиріг. Звати його Україна, це ми з вами, і його можуть поділити, а потім нас змушувати їсти те, що з цього пирога впало на підлогу. Ось так зараз виглядає ці е, перемовини. Європа намагається вклинутись. Питання найбільше, що Європа хоче допомогти нам, допомагаючи собі. Питання, чи вистачить неї ресурсу і чи не побоїться вона посваритись зі Штатами заради своїх принципів, своєї безпеки і України. Штати шантажують і маніпулюють, що ми можемо вас залишити, якщо не будете робити так, як кажемо ми. Ціна питання, в тому числі ви самі. І зараз хочуть звести два принципи, які не підходять. Росія хоче, щоб ми визнали окупацію, а ми кажемо, ми не будемо визнавати окупацію.
І зараз Путін хоче з Трампом без нас домовитись, щоб окупацію визнати. Дехто навіть говорить, що проговорить, що, наприклад, частина може окупованих територій бути визнана Штатами. Знову ж таки, Штати – це не весь світ. Не визнає Україна, не визнає Європа, не визнає велика кількість глобального півдня. Ну все, типу, яке тоді визнання? Тоді це ваш договір на двох. Зараз дуже важливо знайти ось цю формулу тиску і на Трампа, і на Путіна, от, щоб змінити спробу Путіна без нас ухвалити рішення. Тому що воно може бути гібридне, воно принесе проблеми і нам, і Штатам, і Європі. Єдиний бенефіціар від цього буде Путін. Друга історія. Ми з вами в заручниках, причому в прямому і в переносному значенні. З одної сторони, нас атакує Росія, хоче взяти в полон. З іншої сторони, ми в полоні нобелівських амбіцій Дональда Трампа. Його вже номінували, хто тільки не номінував. І Пашинян, і Алієв. Його номінували і навіть зараз сьогодні номінує Білий дім. Його номінували і Пакистан, і Індія, і Ізраїль Беньямін Нетаньяху, і е, міністр закордонних справ Руанди. От, і, ну, одним словом, Камбоджа навіть номінувала, президент Габону номінував. Кого вам ще там в Нобелівському комітеті треба, щоб він вас запросив до номінації його як президента? Але всі кажуть, це супер, він хоче Нобелівську премію. Є один маленький нюанс. Ці всі номінації нічого не варті, якщо в Україні не буде миру. Але якого миру? Справедливого миру. Без справедливого миру можуть бути проблеми. І зараз якраз всі говорять, що Трамп буде тиснути на нас, щоб швиденько дістати той мир, який він хоче. Питання, чи буде це справедливий мир? Ні. Тому що він буде через наші трупи, через наші голови. От, тому зараз е, ось ця спроба Трампа вирішити свої питання з Нобелівкою лягає на наш суверенітет, тінню так падає. І от сьогодні зараз буде бій Європи з Америкою за Україну проти Путіна. Вибачайте за складну формулу, але ось так от найпростіше можна показати, що відбувається зараз в геополітиці. Що відбувається на полі бою? Дуже тяжко на Донбасі, і там зараз ідуть дуже важкі бої, наші хлопці тримають оборону. Ну от тим часом на території Росії в Брянській області під ударом опинилися вузол нафтопроводу «Дружба», який пошкодили. дванадцятого серпня в місті Унеча в навколишньому районі Брянської області зафіксували нову атаку безпілотників. Місцеві жителі повідомляють, ціллю знову стала нафтоперекачувальна станція Унеча в селі Високе, один із ключових вузлів магістрального нафтопроводу «Дружба». В соцмережах поширюють відео з заревом у небі, яке, ймовірно, зняте на місці події. Губернатор Брянської області Богомаз, знову ж таки, як можна бути губернатором Російської області і не відділяти її від Росії з таким прекрасним українським прізвищем, Невідомо. От, можливо, це прізвище доведеться забрати. Що протиповітряна оборона Р Ф знищила дванадцять безпілотників з десяти, які летіло. За його словами, наслідки атаки уточнюються, на місці працюють екстрені служби, пропагандисти, ну і, власне, решта не потребу. Одним словом, українці б'ють по дружбі з Росією, тому що дружби там немає. Є спроба нашої окупації, спроба нас обійти. От, крім цього, ми ще завдали ударів в Слов'янську на Кубані, Краснодарському краї та у Волгограді. Три регіони Росії отримали по їхніх, власне, ен пе зешках, прилетіли красиві українські дрони. Ось така, друзі, ситуація. Ми зараз на шпагаті між амбіціями Трампа отримати Нобелівку і амбіціями Путіна, фашиста, завоювати нашу державу. Причому якось так виходить, що це все й дивиться в одну нашу сторону і на нас дивляться як на жертву, яку хочуть поділити. Ось ця розмова європейців дуже важлива. І сьогодні дійсно побачимо о третій годині, можливо, трошки пізніше вони завершать. Надіюсь, трошки пізніше, щоб не була ця розмова в третій нуль одна завершилась. Але дуже важливо, щоб все ж таки щось сталося. Європейські політики мають вагу. Як сказав сьогодні, сьогодні, вчора один мій друг-дипломат, каже, та В В П Іспанії таке саме, як в Росії, що значить, що в Європі немає ресурсів. Досить прикидатися, просинайтесь і включайтесь. Напишіть, чи є в Європі ресурси, щоб протистояти Росії, допомогти Україні, чим самим убезпечити себе. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.